У селі кожен клаптик землі на вагу золота. І кожен господар знає: без доброго перегною чи компосту ніяка грядка не дасть справжнього врожаю. Але не завжди є можливість копати яму, чекати півроку, щоб утворився компост, або миритися з неприємним запахом, який часто стоїть біля традиційних куп компосту. Саме тому останніми роками все більше селян цікавляться новим простим способом – швидким компостом у мішках. Це метод, який дозволяє отримати готове добриво буквально за тиждень, без ям, без запаху і без зайвих витрат. Для кожної сільської родини така ідея звучить привабливо. Не треба нічого будувати, не треба тягати гній чи купувати дорогі біопрепарати. Усе робиться з того, що під руками: трава, бур'яни, овочеві рештки, трошки землі і вода. Головне – знати правильну послідовність, щоб процес пішов швидко. І тоді вже через 7 днів можна мати теплий розсипчастий компост, який пахне землею, а не сміттям. Його можна вносити під помідори, картоплю, полуницю чи навіть у квіткові клумби, усюди, де потрібно живити ґрунт. Чому ця тема така важлива саме для селянина? Тому що кожен господар намагається бути самостійним, не залежати від покупних добрив і хімії. Компост – це не просто сміття, яке перегнило. Це справжній природний концентрат життя. У ньому зберігається вся сила рослин, які колись росли на цій же землі. Це коло життя, яке повертає поживні речовини назад у ґрунт. І чим швидше ми можемо це зробити, тим краще для городу, для довкілля і для гаманця. Раніше люди копали компостні ями або відводили кут двору під купу сміття. Туди скидали все підряд – гілки, городину, солому, кухонні рештки. Але такий компост дозрівав довго, іноді й цілий рік. Крім того, він мав різкий запах, приваблював мух і гризунів. Не кожен господар хотів мати таку купу під вікном. Тепер з'явилася можливість зробити все чисто й охайно. Просто скласти суміш у міцний поліетиленовий або цупкий тканинний мішок, поставити в затінок, трохи доглядати, і вже через кілька днів у вас готове природне добриво. Суть методу в тому, що компост у мішках працює як маленька біофабрика. Усередині створюється правильна температура, волога і повітря. Якщо все зробити як слід, там за короткий час починають діяти бактерії, які швидко перетворюють рослинні рештки на живильну масу. І весь процес іде без гнилі, без запаху, навіть у спеку. Тому цим способом можна користуватися не лише на городі, а й у дворі. Навіть біля хати нічого не смердить, і все виглядає охайно.
Цей метод зручний і тим, що не вимагає великих зусиль. Людина похилого віку, яка вже не має сили копати яму, також може зробити такий компост. Просто скласти все у мішок, полити, перемішати раз-два за тиждень і готово. А якщо господар має велику ділянку, можна зробити кілька таких мішків і використовувати їх по черзі. Один дозрів, висипав на грядку, а замість нього наповнив новий. Крім того, це чудовий спосіб не марнувати відходи. Усе, що зазвичай викидається після приготування їжі – лушпиння картоплі, капустяне листя, шкірки овочів – тепер стає у пригоді. Навіть трава після косіння, бур'яни, залишки від прополки – усе це може піти в компост. Такий підхід допомагає підтримувати чистоту на подвір'ї, економить місце і гроші, а головне – допомагає природі, бо жоден шматок органіки не пропадає дарма. Тож швидкий компост у мішках – це справжній сучасний спосіб господарювання по-старому розумному. Він поєднує стару селянську мудрість із новими зручностями. І якщо розібратися, як усе робиться крок за кроком, то навіть той, хто ніколи не мав справи з компостом, зможе сам за тиждень отримати результат, який раніше чекав місяцями. А головне – без ям, без смороду, без витрат і без зайвих турбот. Щоб отримати швидкий компост у мішках, треба знати не лише, що туди кидати, а й як правильно це скласти. Процес здається простим, але має свої хитрощі. Якщо дотриматись певних правил, то вже за тиждень ви побачите, що звичайні рослинні рештки перетворились на теплий, темний, пухкий компост, який пахне вологою землею. Усе починається з підготовки правильного місця, мішків і матеріалів. Найперше потрібно знайти мішки. Підійдуть великі поліетиленові або з-під цукру, борошна, комбікорму. Головне, щоб були міцні і не пропускали воду наскрізь. Ідеально, коли в мішку є кілька маленьких отворів для повітря. Якщо їх немає, можна зробити самому шилом або ножем, проколоти кілька дірочок по боках і внизу. Через них компост буде дихати, і процес гниття не перетвориться на бродіння зі смородом. Місце для мішків слід вибрати затінене, щоб не пересихало від сонця, але й не зовсім холодне, тепло потрібне, щоб бактерії працювали швидше. Тепер про наповнення. Найкраще, коли є суміш зелених і сухих матеріалів. Зелене – це свіжа трава, бур'яни без насіння, овочеві рештки, листя, кухонні відходи. Сухе – солома, сіно, тирса, подрібнені гілки, папір або навіть старий картон. Правильне співвідношення – приблизно дві частини зеленого до однієї частини сухого.
Так утворюється баланс азоту та вуглецю. Саме завдяки цьому компост працює швидко. Якщо буде забагато зелені, почне з'являтись запах аміаку. Якщо надто багато сухого, процес зупиниться, бо бракуватиме живлення для бактерій. Складання відбувається шарами. На дно мішка добре покласти трохи грубшого матеріалу – гілочок, сухої трави, соломи. Це створить повітряний прошарок, щоб компост не закисав. Потім чергуються шари зеленого і сухого матеріалу, кожен шар товщиною приблизно 10-15 см. Кожен шар треба злегка змочувати водою, але не заливати, щоб усе було вологе, але не мокре. Якщо вичавити пригорщу матеріалу і побачити, що лише кілька крапель води виступають, це ідеальна вологість. У сухому середовищі бактерії не працюють, а в надто мокрому задихаються. Щоб прискорити процес, можна додати жменю звичайної землі або старого перегною, у них живуть мікроорганізми, які одразу почнуть розкладати рештки. Деякі господарі додають ще трішки дріжджів, кефіру чи розчин цукру. Це підживлює бактерії, і вони працюють активніше. Якщо є можливість, варто внести трохи деревного попелу. Він збагачує майбутній компост калієм і нейтралізує кислотність. Коли мішок наповнений приблизно на 3/4, його треба зав'язати, але не герметично. Можна залишити невеликий отвір або просто перев'язати мотузкою так, щоб повітря трохи проходило. Після цього мішок ставлять у затінене місце, наприклад, під парканом, біля сараю, за хлівом чи під деревом. Якщо стоїть спекотна погода, компост дозріває швидше, бо всередині мішка температура може піднятися до 50-60 градусів. Головне – не ставити його на пряме сонце, щоб не пересушився. Перші 2 дні відбувається розігрівання. У цей час бактерії починають активно працювати і всередині мішка стає тепло. Якщо відкрити та торкнутись, можна відчути це навіть рукою. На третій-четвертий день бажано перемішати вміст, щоб верхні шари теж отримали повітря. Для цього мішок просто перевертають або трохи піднімають і струшують. Це допомагає вирівняти температуру і пришвидшити процес дозрівання. Якщо все зроблено правильно, вже на п'ятий-шостий день компост стає темним, сипким і з приємним запахом сирої землі. Ніякого смороду чи слідів гниття не буде. Можна трохи розв'язати мішок, дати подихати і дочекатися, коли маса охолоне, тоді вона готова до використання.
Якщо компост ще гарячий, варто дати йому день-два відстоятись, щоб не обпекти коріння рослин під час внесення. Багато хто питає, скільки потрібно матеріалу, щоб вийшов повноцінний компост. Орієнтовно з одного великого мішка від цукру на 50 кг виходить приблизно 15-20 кг готового добрива. Його вистачає, щоб підживити кілька грядок або посадки картоплі на одну сотку. І, що важливо, витрати нульові. Усе робиться з того, що є під руками, і не потребує спеціальних пристосувань. Також можна варіювати склад залежно від того, для чого призначається компост. Якщо для квітів, добре додати трохи дрібної тирси чи старого листя. Якщо для городини, краще більше зеленої маси і трохи попелу. Головне – не кидати туди жир, кістки, рибу, хліб чи м'ясо, бо це приваблює мух і створює неприємний запах. Усе інше органіка, що росте чи була живою, годиться чудово. Таким чином, метод компосту в мішках – це не складна наука, а проста робота з розумінням природи. Якщо знати порядок, дотримуватись вологості, повітря і тепла, то навіть у найскромнішому господарстві можна мати власне добриво щотижня. Це економно, чисто і по-справжньому по-сільському розумно. Коли господар уперше чує про компост у мішках, то часто не вірить, що все це справді працює. Мовляв, як це без ями, без черв'яків, без смороду, ще й за тиждень, а потім пробує і вже не повертається до старих методів. Бо бачить, воно і справді просто, чисто, і головне ж, результат видно одразу. У селі таких прикладів чимало. Один старший чоловік із Полтавщини розповідав, що спочатку поставив експеримент для цікавості. Узяв кілька мішків, наповнив бур'янами, кропив їх водою з додаванням кефіру і цукру та поставив під тінь горіха. Через тиждень відкрив і не повірив очам. Трава вся перетворилась на темну пухку масу, а запах, як у лісі після дощу. Відтоді він кожного літа робить десятки таких мішків, а ями вже зовсім не копає. Інша господиня з Черкаської області каже, що раніше тримала компостну купу за сараєм, і від неї завжди стояв запах, особливо після дощу. А тепер вона робить усе в мішках з-під борошна. Каже: я тепер навіть біля хати ставлю. Нічого не смердить, мух нема і виглядає охайно. Раз на тиждень тільки перевертаю. Вона додає в мішки кропиву, бо чула від старших, що кропива гріє і прискорює процес.
І справді, кропива, подрібнена разом із травою, діє як природний активатор, бо містить багато азоту. Деякі навіть заливають настій кропиви або додають дрібку старого гною, щоб запустити мікроорганізми. Так робили ще наші діди, просто тоді не було мішків, клали все в ями, накривали соломою. А тепер ті самі принципи, тільки зручніше. Ще один перевірений народний метод – дріжджі. У селах часто лишається старий квас чи закваска, і її не виливають, а розводять водою і поливають компост. Кажуть, дріжджі працюють краще за будь-які порошки з магазину. І це правда. Вони збуджують бактеріальне життя всередині мішка, і компост визріває швидше. А якщо до цього додати трохи цукру або варення, буде ще краще, бо мікроорганізми мають чим харчуватись. Дехто навіть додає невелику жменю курячого посліду, але розводить його водою, щоб не опалити масу, та це вже досвідчені господарі, які знають міру. Є і сучасні хитрощі. Наприклад, деякі господарі замість звичайних мішків беруть великі тканинні біг-беги, які залишаються після зерна чи комбікорму. Вони міцні й дихають, тому компост дозріває ще рівніше. Інші використовують чорні поліетиленові мішки, вони притягують сонце, і всередині створюється тепліше середовище, завдяки чому процес іде швидше. Один чоловік з Волині розповідав, що в нього компост готовий уже на шостий день, настільки гарно прогрівається мішок. Каже, головне не забути зробити отвори, бо якщо закрити герметично, то задушиться і замість компосту буде просто гниль. У старі часи компост робили довго, і він справді був тяжкою справою. Пам'ятає багато хто. Восени копали яму, скидали все підряд, зверху накривали землею або глиною і чекали аж до весни. А потім виявлялось, що всередині багато ще не перегнило, доводилось перекидати, перелопачувати. Тепер же з мішками все набагато простіше, не треба ні копати, ні чекати півроку. До того ж, мішок можна перенести будь-куди. Якщо йде дощ, заніс під навіс. Якщо холодно, поставив ближче до стіни, де тепліше. Це зручно навіть для тих, хто живе не в селі, а має невеликий город біля дому. Навіть у місті, у дворі приватного будинку, можна зробити такий компост без жодного запаху. Дехто ще додає в мішок трохи листя з дерев або соломи, щоб компост був більш розсипчастий. Кажуть, так краще тримається структура і легше розкидати потім по грядках. А господарі, які мають худобу, додають трохи старого підстилкового гною, але лише жменьку. Так компост виходить живильнішим. Народна мудрість каже: трохи гною на користь, а багато на шкоду. І це справді так, бо якщо перестаратися, то буде надлишок азоту, і компост почне перегріватись. Ще одна порада від досвідчених господинь – додавати до компосту подрібнену шкаралупу яєць. Вона збагачує його кальцієм. І потім рослини ростуть міцніші. Дехто сушить цю шкаралупу, перетирає в порошок і всипає у мішок шаром разом із зеленою масою. Це ніби дрібниця, але результат видно. Капуста не тріскає, помідори не чорніють на вершечках, бо мають достатньо кальцію. Такі поради не в книжках пишуть, їх передають з вуст у вуста, бо вони перевірені часом. Цікаво, що компост у мішках підходить навіть тим, хто має невелике господарство і не тримає худоби, адже раніше джерелом добрива був саме гній, а тепер можна зробити все лише з трави і кухонних решток. І такий компост не гірший, а іноді навіть кращий, бо не містить насіння бур'янів і не має надлишку солей. Деякі городники кажуть, що після такого компосту помідори і перець ростуть буйніше, а земля стає пухкою і темною, як чорнозем. Є також народна прикмета: якщо компост пахне землею, а не гниллю, значить, зроблено все правильно. Якщо ж запах різкий, кислий або смердючий, треба додати сухого матеріалу, трохи попелу чи старої землі. І тоді все налагодиться. Природа завжди підказує, коли їй дати шанс. Усе, що гниє правильно, завжди пахне життям, а не сміттям. Таким чином, досвід людей показує: метод компосту в мішках – це не мода, а справжня допомога господарю. Він зберігає старі традиції, але робить їх зручними для сучасного життя. Без ям, без бруду, без важкої роботи, тільки розум, порядок і любов до землі. І саме це робить його настільки популярним серед тих, хто знає ціну праці і доброму врожаю. Підсумовуючи все сказане, можна впевнено сказати: компост у мішках – це не просто новий спосіб, а справжня знахідка для сучасного господаря. Він дозволяє економити час, сили і гроші, не відмовляючись від головного – натурального живлення для землі. Якщо раніше компост асоціювався з важкою працею, гниллю і запахом, то тепер це може бути чиста, акуратна справа, яку можна робити навіть біля двору. І головне, результат видно вже через кілька днів.
Земля вдячно приймає такий компост. І вже після першого сезону помітно, як покращується структура ґрунту, він стає м'яким, пухким, темним, добре тримає вологу. А врожай більший і здоровіший, без зайвої хімії. Усе, що потрібно, дотримуватись кількох простих правил. Правильне співвідношення зелених і сухих матеріалів, помірна вологість, доступ повітря і трохи тепла. Ніяких складних інструментів, жодних витрат. Мішок можна знайти в кожному господарстві, а трава й відходи є завжди. І найприємніше – ніякого неприємного запаху, бо процес іде природно, без гниття. Якщо десь щось почало смердіти, значить, треба більше сухого або перемішати. Це легко виправити, бо компост у мішках завжди під рукою, і ним можна керувати як маленькою теплицею для бактерій. Щоб уникнути помилок, варто пам'ятати кілька речей. Не кидайте до компосту те, що не розкладається – пластик, кістки, жир, олію, хліб чи рештки м'яса. Це не допоможе, а лише зіпсує процес. Не треба також робити мішок надто щільним, повітря потрібне, бо без нього починається гниль, а не компостування. І не забувайте про вологу. Якщо сухо, трохи полити, якщо занадто мокро, додати соломи або сухої трави. Компост любить догляд, але не важкий, просто увагу і розуміння. Важливо також знати, коли компост готовий. Його легко впізнати. Він темний, пухкий, трохи теплий і пахне, як лісова земля після дощу. У такому стані його вже можна сміливо вносити на грядки. Якщо ж ви не збираєтесь використовувати його відразу, просто залиште мішок відкритим, щоб він підсох і відпочив. Можна навіть скласти кілька мішків про запас, поставити під навіс і використовувати тоді, коли потрібно, навесні чи восени. У сухому вигляді він зберігається добре, не втрачає поживності, не пріє і не приваблює комах. Готовий компост із мішків можна застосовувати по-різному. Для розсади просто змішати з землею у співвідношенні 1:3. Для грядок розкидати тонким шаром і закопати в ґрунт під перекопування. Для дерев і кущів насипати навколо коріння і злегка розпушити. Можна навіть робити настій: взяти відро компосту, залити водою, настояти кілька днів і поливати рослини цим розчином. Такий настій діє як натуральне рідке добриво, яке підсилює ріст і стійкість до хвороб. Усе це без жодної хімії, лише сила природи. Ще одна добра порада – не викидати жодної органіки дарма.
Кожен бур'ян, кожна шкірка від картоплі – це майбутнє добриво. Якщо привчити себе не нести це у сміття, а складати до компостного мішка, то за сезон можна зібрати кілька десятків кілограмів чудового перегною. Це не тільки економія, а й турбота про довкілля. Земля віддячує тим, хто ставиться до неї з розумом. І що більше таких господарів, то чистіше і родючіше стає наше довкілля. Можна сказати, що компост у мішках – це маленька революція в сільському господарстві, але зроблена по-нашому, спокійно і розумно. Він поєднав у собі стару народну мудрість і простоту зручних сучасних рішень. І тепер будь-хто, навіть без великого господарства, може мати своє натуральне добриво без зусиль і витрат. Це добра справа, яку можна навчити й дітей, щоб знали, що природа не любить марнотратства, що все має свій круговорот, і кожна дрібниця може стати корисною, якщо підійти з розумом. Отже, головне – не лінуватись і не боятись пробувати нове. Компост у мішках – це справжній приклад того, як можна поєднати старі знання з новими можливостями. Земля жива, вона відчуває турботу і віддячує сторицею. Тож не шкодуйте часу, зробіть кілька мішків і побачите, як ваш город, сад чи навіть квітник подякує вам рясним урожаєм, міцними рослинами і справжнім духом живої землі. І тоді ви зрозумієте, все геніальне, просте, як цей компост, що народжується з того, що ми колись вважали сміттям, а виявилось, це справжнє золото для нашої землі.